Дезоксирибонуклеїнова кислота показує, що неандертальці подолали тисячі кілометрів до Азії. Неандертальці – стародавні кочівники та їхні несподівані мандри в серце Азії. Протягом багатьох років ми були схильні думати про неандертальців як про грубих і примітивних людей, які жили в холодних печерах Європи. Однак нові генетичні відкриття змушують нас переглянути цю ідею і розглядати їх як набагато більш динамічних і мобільних істот. Нещодавня знахідка в Криму, підтверджена аналізом дезоксирибонуклеїнова кислота, стала сенсацією, проливаючи світло на дивовижні подорожі неандертальців на величезній відстані, понад 3000 кілометрів, у серце Азії. Це відкриття не тільки розширює наші знання про життя стародавніх людей, але й кидає виклик усталеним уявленням про їхні міграційні можливості та культурні взаємодії. Як людина, яка захоплюється історією та генеалогією, я завжди знаходив щось захоплююче у вивченні стародавнього населення. Розуміння того, як наші предки адаптувалися до різних середовищ, як вони взаємодіяли один з одним і як їхній генетичний матеріал вплинув на сучасне людство, це захоплююча подорож у часі. І відкриття в Криму стало для мене ще одним підтвердженням того, що історія людства набагато складніша і цікавіша, ніж ми собі уявляємо. Генетичний зв'язок – ключ до розуміння міграцій. Аналіз мітохондріальної дезоксирибонуклеїнова кислота, що передається від матері, дав вченим унікальну можливість простежити генеалогічне дерево неандертальця. Відкриття тісного зв'язку між фрагментом кістки з Криму та скам'янілостями з Алтайського регіону Росії стало проривом. Цей генетичний слід свідчить про те, що неандертальці здійснювали далекі подорожі на схід, долаючи тисячі кілометрів. Мітохондріальна дезоксирибонуклеїнова кислота, як генетичний відбиток пальця матері, дозволяє вченим відстежувати лінії спадковості з дивовижною точністю. Уявіть собі, що ви можете простежити свою материнську лінію на тисячі років назад, ось що означає тестування мітохондріальної дезоксирибонуклеїнова кислота. При цьому вченим вдалося встановити зв'язок між неандертальцями, які жили в Криму, і Алтайським краєм, що свідчить про значні міграційні потоки. Кам'яні знаряддя праці та культурний обмін, паралелі в міграціях. Цікаво, що зв'язок між неандертальцями з Криму та Алтаю не обмежується генетикою. Археологічні знахідки свідчать про те, що групи неандертальців зі Східної Європи використовували подібні стилі виготовлення кам'яних знарядь, що свідчить про культурний обмін і передачу технологій. Це свідчить про те, що міграції неандертальців були не просто випадковими переміщеннями, а цілеспрямованими подорожами, що супроводжувалися обміном знаннями та досвідом.
Я завжди вважав, що культура – це не просто набір традицій і звичаїв, а потужний інструмент адаптації та виживання. Передача технологій, таких як виготовлення інструментів з каменю, може значно збільшити шанси на успіх у нових і незнайомих умовах. Подібність у виготовленні знарядь праці свідчить про те, що неандертальці були здатні навчатися та передавати знання, що вказує на їхні розвинені когнітивні здібності. Теплі періоди та сприятливі умови для подорожей. Дослідження показують, що подорожі неандертальців до Азії могли бути пов'язані з періодами потепління клімату. Геологічні дані свідчать про те, що близько 120 000, 100 000 років тому і приблизно 60 тисяч років тому відбулися значні зміни клімату, які, можливо, створили більш сприятливі умови для подорожей і міграції. Мене завжди цікавив зв'язок між кліматом та історією людства. Клімат відіграє величезну роль у формуванні культур і цивілізацій. Періоди потепління можуть призвести до розширення ареалів існування, відкриваючи нові можливості для міграції та взаємодії між різними популяціями. У випадку з неандертальцями потепління клімату, ймовірно, створило більш сприятливі умови для подорожей до Азії, дозволяючи їм подорожувати на великі відстані та взаємодіяти з іншими групами людей. Вплив на Homo sapiens і Denisovans, схрещування та генетична спадщина. Відкриття в Криму також піднімає важливі питання про взаємодію неандертальців з іншими стародавніми популяціями, такими як Homo sapiens і Denisovans. Вчені припускають, що міграція неандертальців до Азії могла сприяти контакту та схрещуванню з цими групами, залишивши генетичну спадщину, яку все ще можна знайти в сучасній популяції людей. Я завжди вважав, що історія людства – це не лише історія окремих видів, а історія взаємодії та схрещування між різними популяціями. Схрещування Homo sapiens, неандертальців і денисовців залишило глибокий генетичний відбиток на сучасному людстві. Аналіз дезоксирибонуклеїнова кислота сучасних людей дозволяє нам дізнатися про наших давніх предків і про те, як вони вплинули на нашу еволюцію. Особистий досвід і думки. Я пам'ятаю, як у дитинстві, читаючи книжки про стародавні цивілізації, уявляв людей минулого статичними та незмінними. Але сучасні відкриття в галузі генетики та археології змушують переглянути цю думку. Неандертальці, які подолали тисячі миль, обмінювалися технологіями та схрещувалися з іншими стародавніми популяціями, є набагато більш динамічними та складними істотами, ніж ми собі уявляли. Для мене, як для людини, яка цікавиться історією та генеалогією, відкриття в Криму – це не просто науковий прорив, а можливість зазирнути в далеке минуле та більше дізнатися про наших давніх предків.
Це нагадування, що історія людства – це не просто набір фактів і дат, а складна та захоплююча історія адаптації, взаємодії та еволюції. Висновок: переоцінка ролі неандертальців в історії людства. Відкриття в Криму стало важливим кроком у розумінні ролі неандертальців в історії людства. Це показує, що неандертальці були не просто грубими та примітивними людьми, які жили в холодних печерах Європи, а динамічними та рухливими істотами, здатними до тривалих подорожей, культурного обміну та схрещування з іншими стародавніми популяціями. Це відкриття змушує нас переоцінити роль неандертальців в історії людства та визнати їхній внесок у формування сучасного світу. Неандертальці – це не просто вимерлий вид, а важлива частина нашої історії, яка залишила генетичний слід на сучасному людстві. Майбутнє дослідження генетики та археології, безсумнівно, принесе нові відкриття, які допоможуть нам глибше зрозуміти життя та еволюцію стародавніх людей, включаючи неандертальців. Я з нетерпінням чекаю нових відкриттів, які проллють світло на таємниці минулого і допоможуть нам краще зрозуміти, хто ми і звідки.